Доброго дня. Чи вечора, чи ночі. Догадалися. Обзор велосипеда. Це для любимої жіночки. Це старий велосипед. Ще совдеповський. Десна з розкладною рамою. Ей, так, що ми будемо тут вам розказати? Значить, впереді колесо таке ж саме, як в мене спочатку стояло. У мене їх було два. От. Давайте велосипед. Так, з колеса. Так, це у нас виход. Три фази мотора, датчики хола. 5 проводів. Отут зроблений такий вставка в раму, в вилку, щоб воно не прокручувалося сама ось. Там плоска. Такий зроблений якби плоский проріз. От. Тут він на такому ободі, звісно, 20 дюйм, воно має шкребти добряче. От так. Акумулятор. Акумулятор. Його зробимо ще чехол пошиємо. Він отак от можна його зняти. Оце приварив. Я думаю, він тут буде добре стояти. Тут можна буде зверху телефон поставити. Допустим, даже там з програмою БМС, яка буде показувати ток там чи ще щось. От. Акумулятор. Акумулятор 58,8 вольт. Один. Там ток я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, равно виходить 1 кВт. У мене півтора, тут один. Акумулятори купляв такі дві зборки. Вони в корпусі. Я їх спочатку склею, хотів поставити це на багажник. От. Але не давало мені тут зверху ще така кришка теж склею, щоб ці акумулятори, провода, дуже було погано провода вкласти. От, на БМС-ку, Smart BMS, щоб вона була добре, ну якби. Я боявся, що, по-перше, при трасті, коли буде на задньому, буде ще добре трястися акумулятори, Десь проб'є провод, бо тут вони були залиті таким якби пенкою. Лучше хай вони будуть отут, вони стоять отак горизонтально стоять. Замотані, отут стоїть плата БМС. От. А цей, думав, отут на багажник отак його. Але це такий вес, теж якби. Лучше хай спереді воно стоїть. Буде додаткова вага буде на переднє колесо. Якось так. Маємо крилля ще покрасти, бо він був сам червоний. Я хочу, у мене чорний, в жінці хай буде, ну, щоб був білий велосипед. Тому що не покрашені ці крилля, багажник. Зробимо. Контролер ви бачили, що купити ручку, хоча б ручку і переключатель скоростей на велосипед. Ну, це ми купимо. І ззаді треба, звісно, покришку. А то тут, як ми його купляли, я його купляв, цей велосипед на OLX. Впереді покришка, ну, така хороша, ще гарна, а задня вже все, їй кирдик. Поэтому треба поміняти, знайти вже таку десь шиповану, щоб були одинакові. От такий буде велосипед. Ще один. Це вже я викинув, того що, ну, воно не підходило. Лучше щось подварити, приварити, якщо ви робите велосипед. Я бачу в інтернеті навіть вообще велосипеди роблять, варять, повністю зварюють з труб там і так далі. Такі байки, електробайки. Тому можна щось зігнути, підварити, переварити. Це нема проблеми. Це у мене покраска була, крашу балончиками, купляю балончики. От, поэтому приходиться десь тако малярним скотчем. Трошки. О. Ось такий от буде велосипед. Коли зберемо, буду їздити теж, поїжджу на роботу, протестю його.
Буде видно, на скільки кілометрів буде хватати акумулятора. Ну, цей мотор сам по собі він трошки економічніший, звісно. Бо в нього 350 Вт. І я думаю, що там є 350 Вт. Так що так. Підписуйтесь на канал. Не забувайте. Буде чого багато інтересного. До зустрічі!